Сьогодні 17 квітня, Всесвітній день гігієни, день, коли ми згадуємо про важливість простих, але важливих речей. З гігієни починається здоров'я, чисті руки, охайний одяг, чисте тіло. Це не просто красиво, це правильно. Руки потрібно мити з милом перед їжею, після вулиці та після туалету. І пам'ятай, користуватися потрібно лише своїм рушником. Це допомагає захистити себе від мікробів, яких ми не бачимо, але які можуть викликати хвороби. Зуби потрібно чистити двічі на день. Це запобігає неприємному запаху, карієсу та проблем зі здоров'ям. Гребінець або щітка – це також особиста гігієна. Одяг завжди має бути чистим. Якщо ти чхаєш або кашляєш, прикривай рот серветкою або згином ліктем, а не рукою. Чистота важлива не тільки для тіла, а й для простору навколо – робочого столу, портфелю, класу. Там, де чисто, приємно і зручно навчатися, спілкуватися і бути разом. Дотримання гігієни – це турбота про себе і повага до інших. Це не складно, це не займає багато часу, але має велике значення. Чи знаєш ти, як правильно захищати оточуючих, коли ти чхаєш або кашляєш?
Звісно, знаю, треба прикриватися ліктем або мати при собі серветочку.
Привіт, які ви знаєте правила особистої гігієни?
Привіт! Я знаю правила, те, що потрібно мити руки перед їжею, після того, як прийшов з вулиці.
Обов'язково потрібно чистити зуби два рази на день і мати особисту зубну щітку і полотенце.
Починай з простого.
Робіть це разом! Гігієна – це наш спільний вибір кожного дня.